Вітаємо вас! Програма «Мандри Галіції» знову вирушила в подорож слідами давніх подій. Тож сьогодні ми завітали у Самбір для того, аби пригорнути ще одну сторінку історії краю. Кажуть, що назву Самбору дали густі дрімучі ліси або ж численні татарські набіги, через які мешканці мусили самі боронитися. Є думки, що у четвертому столітті до нашої ери тут мешкало загадкове плем'я саборів. Та одне ми знаємо напевно, що сучасний Самбір виріс на місці колишнього поселення Погонич. Боронившись від татарських набігів у тисяча двісті сорок першому році, мешканці сховалися за укріпленими валами Руської фортеці, і з цього невеличкого переселення народів народилася велика історія міста. Отримавши магдебурзьке право у тисяча дев'ятсот тридцятому році, у Самбір почали селитися німці, євреї для того, аби торгувати різноманітним крамом. Ось, наприклад, на місці цього скверу колись була велика площа торговиця, на якій продавали худобу та коней. Та, мабуть, ще бурхливіші торги відбувалися на площі ринок. Тут навіть стояла велика вага, яка важила цілі мішки краму прибулих та самбірських купців. Сучасна ратуша, тридцятивосьмиметрова вежа стоїть на місці, як і в більшості міст Галичини, своїх дерев'яних попередниць. А колись її прикрашав коштовний годинник з нічною підсвіткою роботи чеських майстрів вартістю тисячу двісті золотих монет. А також ратушу прикрашав і герб міста олень зі стрілою в шиї. Йому майже п'ятсот років, він один з найстаріших гербів Галичини. Ще одна знакова споруда Самбора – це костел єзуїтів, який прославився своїм нечуваним багатством. Інвентар самбірської економії від тисяча сімсот шістдесят другого року нараховує, окрім костелу, гімназії та колегії, ще дев'ятнадцять приватних будинків. Це великі фільварки в передмісті, млин, цегельня, солодівня, декілька ставів та великі сади.
Також зберігся тут і старовинний орган, музика якого так легко переносить нас у давні епохи. Наприклад, на початку шістнадцятого століття був зведений цей величний костел Йоанна Хрестителя. Про дату заснування свідчить надпис на фасаді тисяча п'ятсот тридцятий рік. А ці потужні контрфорси свідчать про те, що, окрім богослужінь, храм служив і в оборонних цілях. До речі, всі ці давні споруди з'єднані підземеллями. Таємничі ходи Самбора лише чекають на своїх дослідників, і, повірте, вони знайдуть тут багато чого цікавого. Темниці, каземати, багатоярусні комори, склади товарів, льохи, потаємні кімнати слугували міщанам не тільки для оборони, а й для пікантних розваг. А їх у місті було чимало. Наприклад, у монографії «Кучери Самборщизна» згадується про історії міських перелюбств. За гріхи, які було прийнято карати смертю, жінки, які скакали у гречку, обмежувались лише штрафом або попередженням. Мабуть, тому таке поблажливе ставлення до примх людської натури з неабияким матеріальним зацікавленням спонукало самбірського старосту Єжи Мнішека віддати свою доньку Марію заміж за лже Дмитрія. Майбутній зять мав посісти московський престол, а своїй дружині надати в придане мільйон золотих монет, а також міста Псков, Сіверщину, Смоленськ та Новгород. Ця грандіозна авантюра не завершилася успіхом, проте красуня Марія Мнішек, мешканка Самбора, яскраво увійшла в історію міста. А росіянам на згадку вона залишила виделку. Так-так, саме вона вперше привезла її у Москву, здивувавши цим дивним пристроєм московських бояр. Та, мабуть, найбільшою гордістю міста є церква Різдва Пресвятої Богородиці, всередині якої знаходяться дві реліквії. Це чудотворна ікона початку вісімнадцятого століття, а також мощі святого Валентина. Так-так, саме того, що є покровителем усіх закоханих. І невідомо саме чому вони опинились у цій церкві, та папський документ від тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року підтверджує автентичність цих реліквій.
Тож поспішайте відвідати історичний та романтичний Самбір. А ми поспішаємо в дорогу для того, аби відкрити для вас нові куточки Галичини. З вами був Володимир Губанов. Зустрінемось у наступній програмі.